Більше десяти тисяч окопних свічок на фронт. Стільки за минулий рік передала волонтерка Оксана. Цьогоріч планує перевершити власні показники. І поки в неї все вдається. За одну ніч жінка може виготовити понад чотири сотні заготовок.
В цьому році похолодало, хоч і осінь була тепла. Ми передали на фронт три тисячі сто сорок шість свічок. Оці всі, що за мною, що заляті, це сьогодні ми відправляємо сім посилок.
Щоб зробити свічку, спочатку жінка нарізає картон, формує з нього основу і заливає парафіном та воском. Основні інгредієнти жінка отримує від звичайних людей, а от парафін купує за донати та допомогу волонтерських організацій. Цього року техніка виготовлення свічки трохи змінилася, каже Оксана.
Цей рік ми вирішили, робимо навхрест. По-перше, йде менше картону, по-друге, що воно не так коптить. Першу партію залили, передали хлопцям. Дзвонять до нас, кинули відео з подякою, дзвонять і кажуть, реально круто. Практично немає копоті взагалі.
Після заливки форм свічка має постояти декілька годин, щоб добре застигнути. Вже готові бляшанки разом з оберегами та смаколиками Оксана пакує і передає військовим на фронт.
І наші хлопці чекають від нас як тепла, так і допомоги, як правильно сказати, і на тих і дрони чекають, і свічку чекають, сітку, носочки. Це все вони чекають від нас. І вони дзвонять і кажуть, що ми вам щиро дякуємо за те, що ви є волонтери, які нам допомагаєте. Ми без вас не переможемо.
Основна частина виготовлення свічки проходить на вулиці. Але навіть коли немає сил, холодно та сніжно, волонтерка продовжує роботу, адже знає, що захисникам потрібне тепло і підтримка.
Карманний варіант. Хлопці беруть їх з собою, вони
Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».